У дві тисячі чотирнадцятому році мешканцями селища була створена волонтерська організація «Допоможемо воїнам Петрівщини». Очолила її відповідальна людина з організаторськими здібностями та патріотичним серцем Алла Горністова. Вона зазначає, що війна на території нашої держави розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році.
двадцять четвертого лютого ми всі проснулись, розпочалась війна. О, звичайно, страшна війна. Її активна фаза, тому що я так вважаю, і воїни о, наші вважають, що війна розпочалась у дві тисячі чотирнадцятому році. В принципі, можливо, вона тоді, е, активна фаза не дійшла до нас, але з того часу, е, наші Збройні сили всіляко захищають кордони України, захищали, знаходячись на позиціях і з Кримом, і плюс із Донецька, Луганська область, де знаходяться вороги. За цей час, о, створивши волонтерську, ну, організацію, мешканці Петрівщини ще створили у дві тисячі чотирнадцятому році. О, перші наші поїздки – це, е, Мелітополь, де хлопці наші, е, створювали, стояли в основі створення сімнадцятого батальйону, і вони там охороняли життєво важливі об'єкти. Е, потім активну участь громада і, зрозуміло, волонтерська організація прийняла в забезпеченні, в створенні армії, забезпеченні її тим, що, е, необхідно було на той час для воїнів нашої громади. Е, це поїздки, е, неодноразові, е, в ті райони, де хлопці знаходяться на постах, з вдяганням, годуванням, з матеріалами для бліндажів, медикаментами, ну все те, що потрібно було.
Алла Горністова дякує усім волонтерам, благодійникам і зазначає, що вагому допомогу можна надати тільки у тісній співпраці.
Е, За весь цей час, що ми існуємо, ми всіляко співпрацювали, співпрацюємо, ну, зрозуміло, із, е, селищним головою. Тепер, а тоді Світлана Олександрівна у нас була головою районної ради, вона всіляко підтримувала волонтерську організацію. І, зрозуміло, тепер це відділ, відповідно, але ми по старинки називаємо військкоматом. Там знаходяться, працюють у нас чудові фахівці із великим життєвим, професійним досвідом, ну і, зрозуміло, військовим, тому що вони всі пройшли АТО.
Ця співпраця дуже важлива, тому що, починаючи із періоду мобілізації, хто куди пішов, потім контрактна армія, хто, ми завжди співпрацювали, мали дані, могли спілкуватися, могли допомагати, могли радитися. Часто виникали ситуації, що необхідно було зв'язуватися із командирами о, з тих чи інших питань, то, зрозуміло, без військкомату ми не могли б існувати.
Вагоме місце у роботі волонтерів посідає патріотичне виховання, адже діти повинні любити свою країну, пишатися нею, знати традиції та шанувати героїв, брати активну участь у допомозі нашим захисникам, а саме виготовляти сувеніри, листівки, які гріють душі воїнів.
Військово-патріотичне виховання у дві тисячі п'ятнадцятому році була створена громадська організація «Захисник Петрівщини», і одним із пунктів статутних, о, окрім підтримки допомоги армії, о, був пункт патріотичного виховання молоді. За цей час о, разом із громадою, з відділом освіти, з школами створились у нас вже такі осередочки, волонтерські невеличкі такі групи по школах району, де е, усіляко школярі допомагали воїнам, і це носило, накладало відбиток на е, виховання молоді, виховання молоді в дусі патріотизму, відданості Україні, необхідності відстоювати інтереси незалежної України. І це мало велике значення. Ну і в той же час і воїни, надсилаючи зворотній зв'язок, завжди існував, надсилаючи посилки, відвідуючи їх, ми завжди відводили поробки різні, виготовлені руками дітей, які служили оберегами для воїнів. А воїни, в свою чергу, надсилали вітальні листи, приїжджаючи або закінчуючи мобілізацію, або приїжджаючи в відпустки контрактники, завжди відвідували школярів. В цілому хочу сказати, що е, і волонтерська робота, і військово-патріотичне виховання, воно повинно йти поряд. Ми не розграничуємо ці два напрямки діяльності громади. О, і так вже склалося у нас от нашим юним самим волонтером, яка вже тепер вже дійшла до старших класів, це Алінка Деркача, починала вона ще практично в початковій школі, допомагала вареники нам ліпити з бабусею, з дідусем. І так уже по ходу виростали, виросло вже одне покоління, будемо говорити, молодих петрівчан і по селах інших школярів, які вже зараз долучаються вже як безпосередньо дорослі люди, які або в навчальних закладах знаходяться та допомагають, або
Голова волонтерської організації зазначає, що з початком повномасштабної війни їхня діяльність помітно змінилася, адже додалися нові напрямки роботи та певні складнощі.
Початок війни о, вніс деякі корективи у організацію волонтерської діяльності. Ну, в першу чергу, які, якщо ми раніше знали, хто іде, скільки знали підрозділи, то у зв'язку із відкритими військовими діями багато якої інформації ми не знаємо. Тобто велика кількість наших пішло, мобілізовані, добровольці також, о, але ну, в силу військової таємниці ми не можемо сказати стовідсотково, де вони знаходяться. І, як правило, зв'язок тримаємо або ж налагоджуємо, або ж по старих каналах, це ті, хто були учасниками АТО, контрактників, або через їхні родини, старост сільських, тому що вони ближче, їм це відомо, або вже так, оскільки організація існує давно, то самі воїни знають і звертаються. І характер допомоги дещо помінявся. Якщо на початку війни о, в окремі бригади, знаходячись в районах бойових дій, ще не було логістики відпрацьованої по постачанню продуктів, то тоді в основному ми зв'язувались, надсилали, виїжджали вони, тому що безпосередньо на передову не можна було поїхати. О, але надсилали продукти сухого характеру і, будемо говорити, все, що тільки можна було. Зараз дещо вже, спасибі державі, керівництву, харчування відлагоджено навіть на передовій, ем, ем, налагоджено е, забезпечення воїнів формою, взуттям, тому зараз набагато легше. І ми, звичайно, підтримуємо по необхідності, якщо пишуть, дзвонять, що потрібно. О, стараємося підтримувати поранених, тому і форми, і інше те, що необхідно в госпіталях. Ну і, відповідно, є родини, що йдуть, ну, будемо говорити, в силу різних обставин, що матеріальний стан дещо не такий нормальний, тому ми прагнемо тих воїнів забезпечити усім необхідним, щоб вони, поки отримують зарплати, могли не тратитися. Зараз дуже важливо о, підтримувати морально. І це було завжди самим головним, було підтримка моральна. О, зараз, наприклад, зросли потреби воїнів, от таких дороговартісній допомозі, і дрони, і закупівля автомобілів. Все це дуже важливо. Дякуючи і селищній голові Світлані Олександрівні Тилик, дякуючи нашим фермерам, Скажу, що вдається вирішувати питання.
Жителі всієї громади об'єдналися, щоб допомагати воїнам, які мужньо стали на захист нашої батьківщини, та підтримати тих, хто втратив домівку і у пошуках прихистку приїхав у нашу громаду.
З початку війни на звернення і наше волонтерів, і на звернення селищного голови піднялися мешканці всієї територіальної громади, і дуже багато було надано на початку допомоги. Ми її заготовили, і зараз це і матраси, це відповідно і постіль, і продукти, і необхідні речі. І зараз о, стараємося і воїнам по можливості, там, де необхідно, передаємо і використовуємо те, що нам дали. І зараз прийшли люди до нас, ті, які втратили домівки в зв'язку з війною, це переселенці. О, тому прагнемо їм допомогти. Тобто зараз у нас трішечки додалися певні і напрямки от підтримки, це волонтерської, це переселенці. І це дуже важливо, тому що необхідно, як каже наша Світлана Олександрівна, створити умови людям, які втратили домівки, щоб хоча б тимчасово, поки закінчиться війна, вони себе почували захищеними і, відповідно, з домівками.
У нашій громаді на даний час дев'ятнадцять мужніх, сміливих патріотів, захисників, які загинули, виборюючи наше мирне життя у рідній країні. У кожного з них залишились рідні, які вчаться жити без них. Найболючіше матерям, які втратили синів. Їхній біль неможливо вгамувати, тому волонтери усіляко намагаються підтримувати.
Зросли зараз такий напрямок роботи, як робота із мамами загиблими. Склалася вона вже на протязі дві тисячі чотирнадцятого року, перші в нас п'ятнадцятого загиблі. Зараз кількість захисників, що віддали своє життя, зросло до дев'ятнадцяти, але завдання залишаються ті самі – підтримати родини. Це дуже важливо. Ну, в нас відносно цього о, наша селищна голова – це людина, яка розуміє матір, знає, як необхідно підтримати, і всіляко підтримуються вони. Звичайно, багато чого ми зараз в зв'язку з бойовими діями не можемо робити, багато заходів, які ми раніше робили, зустрічі, там от, о, відвідини родин ми, наприклад, зберегли, але дещо трішечки на другий план відводиться. То у нас була така хороша е, традиція, її потім держава, так сказати, підхопила на загальних уже те, державному рівні, був День скорботи, але ми до е, того часу, поки держава офіційно не прийняла, ми все-таки відзначали цей день скорботи, об'їжджали могили загиблих. Ну, думаю, що і в цьому році е, Це сумна дата календаря, ми її, звичайно, будемо дотримуватися. І відвідаємо і могили, і вшануємо пам'ять загиблих людей.
Алла Горністова пишається чоловіками, які перебували у волонтерській і громадській організації, а з початком повномасштабної війни відразу пішли захищати рідну землю.
Приємно, що серед добровольців є і наші волонтери, і хочу відзначити це і, <clears throat> і наш Ігорьок Чудний, о, знаходиться зараз на передовій, наш голова громадської організації «Захисник Петрівщини» Савченко Сергій Вікторович, він вже роками, о, і потім на зміну йому заступник виконував обов'язки, але зараз Петро Васильович Ткачук теж на передовій, заступник о, голови Хрокало о, Олександр Іванович теж на передовій. Тобто хлопці, які були і керівниками, і волонтерили з нами, о, вони пішли добровольцями або мобілізовані, оскільки більшість з них являються атовцями, вони мають досвід військової діяльності, і нам приємно, що вони в перших рядах захисників.
Організовано та з розумінням важливості, волонтери прийнялися готуватися до зими вже влітку.
Форми зараз роботи додавалися, але залишаються попередніми. Це і заготовка продуктів на зиму, особливо зима буде така, ми вважаємо, специфічна, і тому ми всіляко підтримуємо ідею Світлани Олександрівни за громадські погріби. Ми, волонтери, активно відгукнулися о, відносно громадських городів, о, приймали участь в посадці, зборі врожаю, зараз в переробці їх, тому що вони важливі для громади. І в цілому по ходу виникають які проблеми, стараємося їх вирішувати. І на даний етап, на даному етапі в тісному зв'язку з військкоматом, в тісному зв'язку з керівництвом нашої громади, волонтери нашої організації «Допоможемо воїнам Петрівщини» всіляко працювали і будуть працювати на користь перемоги, на користь нашим воїнам.
Об'єднані спільною справою та єдиним бажанням, ми обов'язково будемо жити у вільній, незалежній, самодостатній країні.